У нас є план перемоги. Єбать, нарешті у нас є план перемоги. Це план, якого не існує. Те, що я побачив, це, ну, це щось незрозуміле. І про що це, мені так само незрозуміло. Це, блядь, просто якийсь сюрреалізм. Тобто це виходить якась людина і каже: ми обов'язково переможемо, нам треба, що для цього треба, щоб нас взяли в НАТО, нам дали, там, нам дали економічні гарантії, території і так далі. Все це, блядь, не відповідає дійсності. Для того ж цей план відповідав би дійсності на дві тисячі двадцять другий рік. На той момент, коли ми дійсно перемагали, на той момент, коли, блядь, противник був в дуже важкій ситуації. На той момент прийти в НАТО і сказати: ну візьміть нас в НАТО, дайте нам те, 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 тоді ми переможемо, типу, і давайте це все, і давайте це все зафіксуємо, було можливо. На, на, на поточний момент, коли ми відступаємо, блядь, по всьому фронту, коли в нас тупо сиплеться фронт, блядь, приходити до партнерів, до союзників і казати їм: дайте нам мільйон всього, ну це, блядь, бред, ніхто цього не дасть. А в НАТО нас, ну, прямо зараз не дуже будуть хотіти брати, бо Курська операція, пацани. Ну, блядь, ну Курська операція — це, типу, вторгнення на, на територію противника, не, непонятно нахуя, типу, непонятно з якою метою. А якщо нас візьмуть в НАТО і ми знов будемо кудись вторгатися, то що НАТО робить і так далі. Типу, треба було думати, коли ми це, коли ми вводили війська на територію Курської області, блядь. Що це, які це буде мати наслідки? Ми щось подумали, що Путін, блядь, буде так переживати за ту Курську область, що що він, блядь, капітуляцію підпише? Та йому похуй на ту Курську область. Він навіть, запам'ятайте, ми, оце сто відсотків, він навіть в перемовинах, вона навіть фігурувати не буде. Він плював на ту Курську область, блядь. Він, він буде вести перемовини за оці території. За ті йому плювати. Ми вийдемо звідти в будь-якому разі, якщо нас до того моменту звідти не вичавлять. Хто хоче подивитись про план перемоги, бля, без матюків, бо мені дуже часто пишуть в коментах дуже багато матюків, переходьте десь туди, там буде посилання на наш YouTube, там, блядь, розбір майже без матюків, хоча тема така, що не материтись майже неможливо. І оці всі дії, блядь, демонстрація оцих от якихось незрозумілих пунктів мені нагадує повний, блядь, сюрреалізм. Тобто це повне небажання визнавати дійсність. А дійсність такова, що ми проїбали мобілізацію. Подивіться, що каже герой України там Кирило Верес, який так приїхав там з фронту перший раз за, за багато років, і він просто охуєл з того, що відбувається.
Блядь, ну я взагалі не, не думаю, що ж як на кордон дев'яносто першого року йти. Я думаю, як не втратити ті позиції, що в мене є.
Коли він ходить по вулиці, блядь, йому розповідають, та ми, коли він включає телебачення, там кажуть, та ми завтра переможемо, блядь. Він каже, та йоб твою мать, мені нема ким своїх людей забирати, з ки-, кого ми там переможемо, блядь. Він не розуміє. Я так само, коли був на фронті і, і пройобував Авдіївку, я був впевнений в тому, що Авдіївка — це останнє, що ми проїбали, і надалі ми переможемо. Один полковник мені з тилу казав, та ні, пацани, нам все, віли, блядь. І після того, як я прийшов з армії сюди в тил і побачив, типу, як тут що все влаштовано, як у нас живе суспільство, побачив реально оці, блядь, рейди Т Ц К, ну це цирк, блядь. Я зрозумів, що да, нам буде дуже важко. Я не буду казати, що ми не переможемо, але буде дуже важко. Тому нам на поточний момент, пот- а і тепер до нас, замість того, щоб сказати: "Хлопці, нам треба та мобілізація, ми маємо розуміти, що це війна назавжди, і нам зараз треба припинення вогню для того, щоб провести реформу в армії", нам замість цього каже: "Та йопти, бля, оце п'ять пунктів, ми зараз підемо в НАТО і, типу, обов'язково, обов'язково всіх, блядь, переможемо". Єдине, що я можу сказати, мені перше не зрозуміло, куди подівся, блядь, е, отой пун- план з десяти пунктів, коротше, план Єрмака з десяти чи одинадцяти пунктів, мені не зрозуміло, де він подівся, блядь. Ну і я хочу сказати, що цей план більш реалістичний, ніж той, бо той взагалі предполагав якісь там фантастичні умови. Для того, щоб він був взагалі нереальним, треба було туди дописати одинадцятий пункт, що Путін має стати на коліна і відсмоктати в Юзика. От тоді б цей план би точно був би нереалістичний. Ну, він і так був досить нереальний. Тому цей план вже більш схожий на щось реальне, але він все одно явно не веде нас до перемоги. Невероятне співпадіння, блядь, сталося. Мені поро... Нам на цьому, на цьому тіктоці порозблоковували всі відео, бо якраз перед тим, як, блядь, у нас вийшов план перемоги. Чому, цікаво, так сталося, от я, я не розумію. Може, це змова, а може, тема про те, що, бля, ну нам треба пауза і мир, вона тепер ближ, ближча до влади, ніж була раніше. Оце мені не зрозуміло. Але відоси нам порозброку- порозблоковували. І я сподіваюся, що цей відос побачить багато людей, але в будь-якому разі його можуть заблокувати, тому поширюйте його, щоб, щоб більшість, більше людей дізналось про те, який, бля, у нас насправді є план перемоги. Якщо ми не, не визнаємо ті виклики, які перед нами стоять, які перед нами стоять, якщо ми не будемо проводити правильну мобілізаційну політику, правильну, правильну інформаційну політику, нас, бу- нас скоро будуть чекати не плани перемоги, а плани капітуляції.